Генерал Кисельов. Кисельов Павло Дмитрович, граф, російський військовий та державний діяч, генерал від інфантерії, міністр державного майна Російської імперії. Народився восьмого січня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року у Москві. Походив із давнього дворянського роду. Початкову освіту отримав вдома, служив юнкером у іноземній колегії, тисяча вісімсот шостого року переведений до кавалергардського полку. Брав участь у двадцяти шести боях війни тисяча вісімсот дванадцятого року, у тому числі в Бородинській битві. Був призначений ад'ютантом генерала Милорадовича. У європейських походах російської армії тисяча вісімсот тринадцятого — п'ятнадцятого років Кисельова призначили фельдад'ютантом імператора Олександра Першого. тисяча вісімсот п'ятнадцятого року у Берліні він брав участь у заручинах майбутнього царя Миколи Першого з пруською принцесою Шарлоттою. Вже тисяча вісімсот шістнадцятого року Кисельов подав Олександру Першому власний план скасування кріпацтва в Росії, який, втім, не отримав підтримки царя. тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року Кисельов рушає на Поділля до Тульчина, аби очолити розташований там штаб Другої армії. В Тульчині Кисельов виявив себе здібним адміністратором та ввів низку новацій, зокрема щодо заборони тілесних покарань для солдат. На Поділлі під орудою Кисельова служили майбутні декабристи – Пестель, Юшневський, Басарагін, Трубецькой, Волконський та інші. Вони ставилися до свого командира як до людини прогресивної та неодноразово обговорювали можливість залучення Кисельова до роботи тимчасового уряду в разі перемоги повстання. Зі свого боку генерал не виявляв революційних настроїв. Він навіть створив в армії таємну поліцію, яка мала викривати діяльність антидержавних організацій та масонських лож. Так був заарештований Раєвський, а згодом і керівник Південного товариства Пестель. Після грудневого повстання тисяча вісімсот двадцять п'ятого року Микола Перший особисто допитав Кисельова і, переконавшись в його безвинності, залишив на посаді. Генерал був добре знайомий з Олександром Пушкіним, який кілька разів навідувався до Тульчина з Кишинева в справах. Зокрема, просив Кисельова посприяти військовій кар'єрі свого молодшого брата Лева. Павло Кисельов тисяча вісімсот двадцять першого року одружився з Софією Станіславівною Потоцькою, старшою донькою тульчинського магната Станіслава Щенсни Потоцького та відомої авантюристки Софії Віт Глевони. Втім, подружнє життя не склалося. Вже за три роки Потоцька залишила чоловіка та поїхала до Європи. Влітку тисяча вісімсот двадцять третього року в Ладижині відбулася дуель генерала Кисельова з генералом Мордвіновим. Мордвінов вважав себе ображеним через те, що Кисельов висловився з приводу того, що Мордвінов погано керує своєю бригадою і порадив командуванню його звільнити. Іван Мордвінов був смертельно поранений на тій дуелі, проте цар пробачив Кисельова і ніяк не покарав.
Під час русько-турецької війни тисяча вісімсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років Кисельов командував військами, що знаходилися у Дунайських князівствах. Після війни аж до тисяча вісімсот тридцять четвертого року Павло Кисельов був фактичним володарем у Валахії та Молдові. Там він спромігся ввести перші конституції, які гарантували розподіл влад, незалежність суду, парламент та єдиний грошовий податок, наполіг на визнанні особистих прав циган, які до того таких не мали. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році граф Кисельов був призначений до Державної ради, а в неї до секретного комітету по селянському питанню. Він наполягав на поступовому розкріпаченні селян шляхом аграрних реформ, створив план заходів та зрештою очолив Міністерство державного майна, яке опікувалося державними селянами. Створювалися приходські школи, пропагувалась картопля як агрокультура, закріплювався порядок виходу селян з кріпацтва. тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року Кисельова призначили послом до Франції, де він налагоджував стосунки між країнами після Кримської війни. З тисяча вісімсот шістдесят другого року генерал Кисельов іде у відставку. Помер Павло Дмитрович чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот сімдесят другого року у Парижі на вісімдесят п'ятому році життя. Похований у Москві в Донському монастирі.